п'ятого серпня мисливці Тетіївщини розпочали сезон полювання на птахів дві тисячі сімнадцять. Серпневе відкриття полювання для мисливців – це справжнє свято. Воно є найпопулярнішим і наймасовішим серед них. Це час, коли офіційно дозволено відстрілювати качок, гусей, лисок та іншу пернату дичину. Із гарним настроєм і при повному озброєнні вийшли на полювання теліжинецькі мисливці. Привітати всіх, хто зібрався цього дня постріляти з рушниць, приїхав старший єгер Тетіївського товариства мисливців та рибалок В'ячеслав Янсен.
Все хочу привітати всіх мисливців, а зокрема мисливців Тетіївського нашого району з таким праздником, як відкриття мисливського сезону на пернату дичину. Побажати самого всього найкращого, як у нас кажуть, ні пуху, ні пера. Ну і щоб всі вернулися з дичиною, щоб змогли прославити свої навички, вміння в стрільбі. От, ну і ще що хочу сказати, щоб всі дотримувалися правил полювання, щоб документи всіх були в порядку. Ну і взагалі це праздник для всіх наших мисливців, з чим я їх вітаю.
Перевіривши документи у мисливців, В'ячеслав Васильович зайвий раз нагадав чоловікам про правила безпеки поводження зі зброєю, щоб уникнути нещасних випадків під час полювання. Від теліжинецького мисливського колективу присутніх привітав Олександр Волинець, вручивши нагороди кращим мисливцям сезону. Дипломи отримали найдосвідченіші – Олексій Василенко, Іван Майструк і Михайло Волинець. А також заохочення дісталось і наймолодшому мисливцю, семирічному Артему Волинцю.
Є самий-самий наймолодший, да, Волинець Артем Олександрович. Вітаємо. Давай зачитаю тобі грамоту наймолодшому мисливцю Теліжинецького угіддя за продовження династії мисливців справи, любов до ризику, сміливість, активну життєву позицію та з нагоди відкриття сезону полювання, з побажанням міцного здоров'я, успіхів у навчанні та невичерпної життєвої енергії.
Отак, молодець.
Вітаю.
Після урочистостей мисливці розійшлися у пошуках птахів. Чотирилапий бой породи спаніель добре зарекомендував себе на полюванні і повністю розділяє захоплення свого господаря.
Ні, ні, ні.
Іди, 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 іди сюди, давай, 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 давай. Опа, отам і сідай. Вперед, вперед давай. Все, будьте здорові.
Давайте.
Ти вже по плівку?
Да.
Ну, оце гарний кадр буде.
Пильнуй. А, ну ти що?
Красиво, да, гарно стоїть, бляха, собака.
А один охотник.
Така лодка, її треба
Рибі качці хватає. Тільки може роз... Вона ж от центрована.
наполював. Бой.
Включай, він пішов. Будь, а ну покинь.
Завзяті мисливці не уявляють себе без відпочинку на природі. Кожен з них має свої секрети вдалого полювання. Відкриття охоти – це зайвий привід для того, щоб зустрітися з друзями, поспілкуватися і приємно провести час.
Слабий заряд, да?
Високовато.
А які ж смачні страви приготовлені на природі? Український борщ готували прямо на березі, на багатті. З легким присмаком диму він приваблював до себе зголоднілих мисливців. Сезон полювання на пернатих триватиме до дев'ятнадцятого листопада. На Тетіївщині зареєстровано триста вісімдесят мисливців. Для всіх них існують певні правила полювання, за дотриманням яких стежитимуть мобільні групи єгерів, які проводитимуть вибіркові перевірки щодо дотримання мисливцями вимог законодавства, а також техніки безпеки при поводженні зі зброєю.